У підозрі, яку оголосили Тимуру Міндічу, йдеться про зв'язки бізнесмена з президентом та іншими посадовцями. У межах операції антикорупційних органів за назвою «Мідас» Міндіч отримав підозру одразу за кількома статтями. Про це йдеться в тексті підозри, який опинився в розпорядженні видання «Дзеркало тижня». Зокрема, Міндічу повідомили про підозру у створенні злочинної організації, у вербуванні учасників злочинної організації, одержанні та розпорядженні майном, набутому злочинним шляхом, відмиванні коштів, також незаконному впливі на міністрів та контролі за фінансовими потоками в енергетиці. У підозрі вказано, що Міндіч задля цього користувався дружніми стосунками з Зеленським та чинними і колишніми посадовцями. Фінансові потоки в галузі енергетики Міндіч, згідно з текстом підозри, контролював за сприяння Германа Галущенка, який тоді обіймав посаду голови Міненерго, а згодом став міністром юстиції. До того ж, вказано в документі, впливав на бізнесмена не лише на Галущенка, а й на Рустема Умєрова, нині секретаря РНБО, а раніше міністра оборони. Конституційною більшістю тим часом голосів Верховна Рада звільнила міністра юстиції Германа Галущенка та міністерку енергетики Світлану Гринчук, які є одним із фігурантів корупційного скандалу щодо розкрадання коштів в енергетиці. Сьогодні, як і напередодні, ані Галущенка, ані Гринчук на засідання парламенту не з'явились, тому депутати проголосували за те, щоб викликати їх до Верховної Ради разом із прем'єр-міністеркою. Але й подекують у кулуарах, що екс-міністерська пара вже залишила територію України. Прем'єрка Юлія Свириденко теж проігнорувала депутатський виклик, пославшись на зустріч з представниками МВФ. Замість неї відповідати на запитання нардепів у сесійну залу прийшов віце-прем'єр Тарас Качка. За його словами, міністр юстиції та міністерка енергетики не мають службових відряджень, а тому місце перебування цих урядовців нині невідоме. Враховуючи суспільний резонанс корупційної справи, в якій фігурують Галущенко та Гринчук, уряд наполягає на звільненні високопосадовців, які зрештою і підтримали депутати.
Уряд України не буде толерувати будь-які факти виявлення корупції, буде на них реагувати, не чекаючи завершення будь-яких процедур відповідно до кримінального процесу.